Доброго дня! Мене звати Мовчан Микола, я народився і проживаю в славетному місті Києві. Обожнюю краєвиди, колорит різних районів та нашу історію. Пишаюсь тим, що пізнаю Київ з дитинства та знімаюся разом з ним. Я цілеспрямований та талановитий е, юний українець. Своє майбутнє бачу в індустрії моди та кіно. Хочу відзнятися в фільмах жанру бойовиків, детектив, тому що мені імпонує цей стиль та роль. Наразі вивчаю англійську мову, криптовалюту, вивчаю бізнес-аналітику та психологію. Паралельно вивчаю е, акторську майстерність у школі «Саквояж». У вільний час читаю книги та займаюся спортом. Моя мрія — подорожувати Україною та світом. Е, Країни, які я хочу відвідати, це Об'єднані Арабські Емірати, Єгипет та також Таїланд. Також мрію проживати та працювати в Голлівуді. Особисто познайомитися з Леонардо Ді Капріо, з Бредом Пітом та Крістіаном Бейлом. Наразі маю досвід в зйомці е, в рекламі Mars I M C. Е, Я відкритий до нових знайомств та співпраць на комерційних та безоплатних основах. Дякую за увагу. До зустрічі на знімальному майданчику.